В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо Господнє Слово на сьогоднішній день. Ісус показує нам це зцілення розслабленого. Коли ми дивимося чуда, які робив Ісус протягом Євангелія, то бачимо, що здебільшого пише так. Він змилосердився і зцілив того, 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 того. Він виявив милість і зцілив того, того, того. Наприклад, жінка, яка була кровоточива, вона взяла і ззаду підійшла і зцілилася. Чи дочка Яїра, яка була померла, Ісус підійшов і зцілив її. Ми знаємо, що хвороби інколи вони напряму пов'язані з духовним, тобто є якийсь гріх, є щось таке, духовна хвороба, і вона спричинює фізичну. А може не бути прямого такого зв'язку. То от в сьогоднішньому Євангелії наш Господь показує для оцього чоловіка: слухай, чоловіче, ти прийшов для того, щоб зцілитися фізично, але проблема твоя не в фізичній хворобі. Проблема твоя в духовній. Духовній. Дивіться, тож несуть його, він очікує, там Ісус зцілив, там, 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 о, зараз мене зцілить. Зараз мене зцілить. А Ісус каже, бадьорися, і він думає, о, зараз каже те, що я очікую. А він каже, відпускаються тобі твої гріхи. Ісусе, я не за тим прийшов до тебе. Не за тим прийшов до тебе. Але цим самим наш Бог показує, що власне оце є корінь, оце. Твій зуб може тебе боліти. І ти можеш взяти таблетку, і воно перестане боліти день-два. Але ніде не ділася проблема. Бо він далі буде боліти, він далі гнити там буде. Відповідно, наш Бог, він міг взяти його і фізично зцілити, міг. Але це би не вирішило його проблему. Потім би вилізла друга хвороба, третя, четверта, десята, та й ця би повернулася. Наш Бог, він не той, який хоче, знаєте, замилювати очі. Ні, він хоче, як зціляти, то зціляти. З кореня самого починати. З кореня. Тому й каже йому, бадьорися, сину, твої гріхи відпускаються. Далі ми читаємо інше, там фарисеям це не сподобалося, звичайно, бо Бог тільки таке може робити. І каже Ісус, слухайте, а що легше сказати, твої гріхи відпущені чи встань і ходи?
Можна говорити багато. А як це перевірити, що гріхи відпущені? Як? Чоловік не починає світитись, щось там не починає літати, щоб побачити, що гріхи відпущені. Ні, не дуже так видно. А ото, що він лежав і міг встати, тут взяв і встав, оце видно. Оце видно. В цьому випадку наш Бог використовує фізичне зцілення для того, щоб показати, що так само дійсне і духовне його зцілення. Бо якщо він може фізично зцілити і підняти, то значить, оце відпущення гріхів – це не просто слова, це не просто, а, поговорили собі. Ні, це реально нема вже в нього тих гріхів. Він звільнений від тих гріхів. В Старому Завіті люди, вони приносили там козенятко, баранятко, все підряд, все, хто що мав, приносили жертви Богові. І ніхто, ніхто не міг стовідсотково стверджувати, що Бог йому пробачив. Ніхто. Ніхто йому не казав, слухай, ось після цього вже нема в тебе гріхів. Тільки коли прийшов Ісус, коли Він прийшов, то Він отут, дивіться, чітко заявляє: син, твої гріхи відпущені. Я і ти, ми всі маємо можливість так само чути ці слова, які каже наш Господь. Не просто, а може пробачив, а може п'ятдесят на п'ятдесят, а може я подумаю, як моє серце відчуває, а може я ще щось, ще щось. Навіть не питання в тому, що твоє серце відчуває. Бо Бог сказав. Бог сказав. Тому Його слово дійсне. І ти це слово чуєш там, отут, сповідальниця. Тут, в цьому таїнстві сповіді, ти чітко чуєш. Відпускаються тобі твої гріхи. Нема вже цих гріхів. Нема. Якщо ти прагнеш фізичного зцілення, якщо ти хочеш, щоб Бог так вів тебе, то маєш розуміти, що треба починати не з симптому, не з вже потім наслідку, а з кореня треба брати. Тому сюди маєш перше йти. Сюди, тут духовно зцілюватись, тут. А потім Господь буде давати тобі фізичне зцілення. Ще хочу таку річ сказати. Ми, коли йдемо до сповіді, то можемо мати різні відчуття. Ми розуміємо, що ми всі йдемо до Бога, але ми розуміємо, що ці гріхи кажемо перед людиною. Тож священник, не ангел, не має щось там додаткового, не знаю що. Та людина така сама. І ти можеш собі думати, ну як я буду перед людиною от свої гріхи казати? Як я буду казати? А скажу просто, ти йдеш до Бога.
Ти йдеш до Бога. Так, Бог використовує священика як свій інструмент, але ти йдеш до Бога. Твоє серце зараз говорить Богові. Богові. І так, якщо ти мав відвагу і сміливість грішити, ну то май відвагу і сміливість визнати це перед ним. Так, я беру відповідальність за свої гріхи, які зробив, і тому їх віддаю тобі, Боже. Віддаю тобі. Який би священик не сидів, чи молодий, чи трошки старший, чи ти перед Богом кажеш свої гріхи, ти перед Ним виявляєш своє серце. Ви скажете, добре, отець, а візьме він мене, я хотів би мене погладили, а він візьме і обрубає. Може таке бути? Може таке бути. Ви думаєте, я не знаю? Я ж також сповідаюсь. Тож священники так само сповідаються в інших священників. І не завжди ти аж почуєш те, що хочеш почути. Ну, точніше, завжди чуєш те, що хочеш, бо відпускаються твої гріхи. Так. Але в якій формі? Отак би я сказав. Що робити? Ти приходиш до Бога. Ти приходиш до Бога. І якщо навіть священник, бо він людина через ті чи інші обставини, в нього також всього крутиться, він також живий, і так, може в нього і настрій не так, а може щось сталося, а може, а може і може. І це також відбивається. То зрозумій, що якщо він тобі не додав того, що ти потребував, ну то Господь додасть. Господь додасть тобі. Тому ти тішся і радій, що ти приходиш, і ти говориш, і ти чуєш ці слова, що відпускаються, відпускаються тобі ці твої гріхи. Ось що важливе, ось що найважливіше. Ще інакше може бути. Чи хочете ви мені підказати? Різні страхи, різні сумніви, різні я не знаю, як сповідатись, а я взагалі ніколи не сповідався. І таке може бути. А що він про мене подумає? А такі я гріхи роблю, от точно ніхто таких гріхів не робить. А от я роблю. Я найбільша грішниця. Ясно, що ти найбільша грішниця. Кожен з нас найбільший грішник. Це і так зрозуміло. Але священник, священник так, як, як людина, він говорить, і ти сприймаєш, ти чуєш цей тон, і на тебе впливає, але ж священник не тільки тебе сповідає. Тож він таких сповідей вже, напевне, чув. І тому ти не здивуєш.
Ти не здивуєш Його своїми гріхами. Бо Його задача не в тому, щоб дивуватись твоїми гріхами. Його задача в тому, щоб виявити Боже милосердя відносно тебе. А тому, якщо ти боїшся, страхаєшся, не знаєш, як він зреагує, що він там може пчихне, криво подивиться чи не подивиться, ти хотів би подивилась, ти йдеш до Господа. Священник розуміє, яким ти йдеш, і він старається, як може, щоб тобі допомогти. Сьогоднішній день, дивлячись на оце Євангеліє, коли наш Господь наголошує на тому, що спочатку треба духовно зцілитися, я запрошую тебе, щоб ти не відкладав. Чому думаєш, коли піти до сповіді? Та вже йди. А на що відкладати? Для чого відкладати? Ті тягари носити з собою. Ще ви скажете, добре, отець, але я знову грішу, знову і знову той самий, і знову той самий. То хіба Бог не знає? А хіба Бог не знає? Не питання в тому, питання в твого серця. Я хочу бути з тобою, Господи, і рвуся до Тебе, як можу. І навіть якщо знаю, що імовірно завтра знов впаду в то саме болото. Але я рвуся, моє серце тобі належить, а не гріхові. Я не хочу лишатись в гріхові. Я хочу бути з тобою, Ісусе. Тому не думай, що завтра знову будеш грішити знов тої самої. Ти думай, що ти з Господом. Ти з Господом, на оце дивися, Його шукай, на Нього спрямовуй свій зір. Чого ще чекаєш? Чого ще думаєш? Йди до сповіді, йди і сповідайся, і тобі буде добре, і зцілення отримаєш, і побачиш, як Господь діє в тобі. І ще на кінець. В сповіді дається не тільки відпущення від гріхів, а в сповіді ще дається благодать, щоб не повторювати потім ті гріхи. Тому що і з такої причини варто йти до цієї сповіді. Господи Боже наш, ми дякуємо Тобі за цю благодать, яку Ти дав нам, таїнство сповіді. Ми вже не думаємо, не сумніваємось, не п'ятдесят на п'ятдесят, чи Бог чує мене, пробачив мені, чи ні, як то, що то. Я чітко чую і знаю, мій Бог забрав мій гріх, я вільний. Господи, просимо Тебе зараз, забирай від нас всякий страх, сумнів, все отаке небоже, всякі перепони, які заважають нам йти до цього таїнства, і просимо Тебе, дай нам сили і відваги йти, сповідатись, очищуватись і славити Тебе. Амінь. Слава Ісусу Христу!